Віримо у Збройні сили України та продовжуємо підтримувати наших захисників усією Могилів-Подільською громадою. Аби наші військові могли давати гідну відсіч ворогу, уся освітянська родина громади підготувала значне підкріплення. Кошти та необхідні речі збирали, проводячи благодійні шкільні ярмарки. До відправки великого вантажу долучилися і працівники культури села Озаринці, Сказинці, Воєводчинців, Івонівки, Яруги, Карпівки і Садків.
На початку жовтня міською радою та управлінням освіти було ініційовано збір гуманітарної благодійної допомоги для наших нескорених захисників. Учнями та педагогічними колективами шкіл міста була зібрана допомога для наших воїнів. Серед цієї допомоги є консервація, смаколики, предмети гігієни, крупи. Також учні шкіл провели благодійні аукціони, на яких зібрано більше 230 тисяч гривень. На ці кошти вже були закуплені необхідні технічні елементи для наших військових. Також було надана допомога для закупівлі певних обладнань, і зараз йде мова про закупівлю інших технічних обладнань, що допоможуть нашим воїнам. До Дня захисника вітчизни було передано перші два буса нашим військовим, і сьогодні ми передаємо ще третій бус. Загалом вантаж, який було надано військовим, буде складати близько 5 тонн. Військові передавали велику вдячність за те, що ми не забуваємо про них, що в них є надійний тил, і вже технічні засоби, які були передані, вже використовуються військовими в технічних їхніх потребах.
Щоб хоча б трішки віддячити мужнім відчайдушним бійцям на передовій, які тримають і потихеньку відтісняють русню, не даючи їм прорватися далі, гостинці вкотре повіз на передову волонтерський екіпаж Миколи Заремби. Раніше, в День захисників і захисниць України, наші волонтери вже доставляли підтримку нашим землякам, які захищають країну у складі 172-го батальйону 120-ї бригади. Більше 4 тонн продуктів харчування, а також маскувальні сітки, господарський інвентар, антифриз та потужні акумулятори для техніки. Кожен день наших хлопців на фронті – це бій з російськими окупантами за рідну землю. Тому моменти, коли вони відчувають підтримку з дому, безцінні. Відтак на цьому не зупиняємось, крокуємо до перемоги.